Вітаю на відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник Володимира Великого. Його відкрили у далекому 1853 році. Він знаходиться на Володимирській гірці в парку на нижньому ярусі. Автор даного пам'ятника – скульптор і архітектор Петро Колот, Олександр Тон і Василь Демут Малиновський. Він тут знаходиться, тому що в 1988 році на цьому місці Володимир охрестив руський народ в річці Дніпро. На пам'ятнику ми бачимо Володимира Великого, який тримає величезний хрест у правій руці, в лівій руці він тримає князівську шапку. За рахунок захисту тепер неможливо побачити барельєфи цього пам'ятника. Під час війни цей пам'ятник оббили коробкою. На коробці ми бачимо силует Володимира, як виглядав пам'ятник до війни, коли його створили та хто автор даного пам'ятника. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.